Привіт! Перед вами Airsoft репліка R15 від Arcturus. Комплектується магазином на 350 кульок. Акумулятор 11,1 вольт, зарядний пристрій входять тільки до Starter Pack. Механічні прицільні пристрої, шомпол, руків'я перенесення вогню, адаптер Дінс та Мія. Також є варіанти у кольорах сірий та чорний. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Легка та маневрена репліка, створена для ближнього бою. Корпус виготовлений із полімеру, армованого волокном, що забезпечує міцність. Цівка довжиною 10 дюймів з різпланками з чотирьох сторін дозволяє встановлювати тактичні аксесуари. Має сучасний зовнішній вигляд. Телескопічний приклад з відсіком для акумулятора. Довжина репліки від 77 см до 85,5 см зі складеним та розкладеним прикладом. Вага становить 2150 грамів. Завдяки продуманій ергономіці та збалансованому центру ваги, вона добре лягає в руки і не втомлює навіть під час тривалих ігор. Це той випадок, коли зовнішній вигляд і функціональність гармонійно поєднуються. Репліка оснащена гірбоксом другої версії із системою швидкої заміни пружини та шестернями 18 до 1. Усередині сталевий циліндр, посилена передня частина гірбокса, полімерна направляюча пружини та поворотна камера hop-up. За керування відповідає оптична система SE ETU з програмованими режимами стрільби, активним гальмуванням, прогресивним спуском і захистом від низького заряду. Внутрішній стволик довжиною 280 мм. Живлення здійснюється від літій-полімерних акумуляторів 7,4 або 11,1 вольт через роз'єм DINS. Це надійна база для гри вже з коробки з потенціалом для апгрейду. Показує стабільну продуктивність уже з коробки. Початкова швидкість становить близько 111-115 метрів на секунду на 0,20 кульках. Завдяки оптичному ETU та якісній поворотній камері Hop-Up стрільба рівномірна, без провалів у циклі. Хороша купченість на дистанції 25 метрів. При стрільбі короткими чергами, що є хорошим результатом для базової конфігурації. При використанні якісних куль і налаштуванню хопу можна досягти ефективної дальності до 45-50 метрів, а максимальна близько 60 метрів, залежно від умов. Це робить репліку придатною не лише для CQB, а й для гри на відкритих ділянках. Це збалансована репліка для тих, хто хоче грати одразу з коробки. Надійна, зручна, з потенціалом для апгрейду. Ідеальний варіант для динамічних CQB сценаріїв і не тільки. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!